Творче об'єднання «На, читай». Віра Бегаль. Глашатай смерті. Читає Надія Крапка. Коли глашатаї смерті оглушають ніч, і почуття стають нестерпними та сирими, ти сідаєш у коридорі та падаєш навзніч, закляклими пальцями стукати незграбні рими. Вигрібаєш із закутків історії настирливу справжність, перебираєш в кишенях часу щасливі спогади. Твої очі почервонілі й до світла спраглі, твої рани в анестезії хмелі та солоду. Збираєш осколки вікон й себе вчорашньої, притискаєш до серця у марних потугах вдихнути. Натхненню береш у трубку, все ок, не страшно. Твоя правда губиться між рядками та вибухами. Творче об'єднання «На, читай». Віра Бегаль. Глашатай смерті. Читала Надія Крапка.